Добрий день, шановні батьки! Понад 10 років тому Україна долучилась до традиції відзначання перемоги над нацизмом в європейському дусі. Не святкуємо, а вшановуємо. Саме так у суспільстві усталилося сприйняття 8 травня та Другої світової війни крізь людський вимір з акцентом на ролі людей, котрі боролися проти нацизму. У День пам'яті та перемоги України традиційно вшановує їх, висловлює повагу та вдячність усім борцям із нацизмом, увічнює пам'ять про загиблих воїнів і жертв найкривавішої і найжорстокішої війни в історії людства. Друга світова війна розпочалась для України нападом нацистської Німеччини на Польщу 1 вересня 1939 року і бомбардуванням німецькою авіацією Львова та інших наших міст. А з 22 червня 1941-го, після вторгнення військ Німеччини та її союзників на територію СРСР, вся Україна стала ареною запеклих боїв. Близько 7 мільйонів осіб було мобілізовано за роки війни. Під час Другої світової війни українці зробили значний внесок у перемогу над нацизмом, відзначилися героїзмом, хоробрістю та самопожертвою на всіх фронтах та в багатьох арміях антигітлерівської коаліції. Мільйони українців чинили спротив зі зброєю в руках у різних регулярних арміях світу. Сотні тисяч боролися в підпальних і повстанських структурах. Майже всі українські підприємства були переорієнтовані на потреби оборони. Українська земля була одним із основних театрів воєнних дій, місцем масштабних битв і найзапеклішого супротиву. Перемога над нацизмом була здобута внаслідок неймовірної концентрації всіх сил взаємодопомоги, консолідації і мобілізації суспільства, солідарності народів та повного переоблаштування економічного, політичного і соціального життя в інтересах боротьби зі злом. Сьогодні українці зі зброєю в руках захищають не тільки себе, а всі країни Європи від російської експансії і дають шанс на побудову більш тривкого миру і створення нової, більш справедливої світової системи безпеки. Умовою для цього є перемога над Росією, відновлення територіальної цілісності України та унеможливлення майбутньої агресії російського імперіалізму проти будь-якого на нашій планеті. Сьогодні в умовах агресії є єдиний шлях відновлення миру – перемогти загарбника.
Важливо пам'ятати, що слабкість, страх і нерішучість міжнародної спільноти завжди заохочували агресорів до все більшого розмаху злочинів. Сьогодні світове співтовариство має змогу спертися на той гіркий досвід та історичні уроки для сприйняття адекватних безпекових рішень, зокрема щодо російської агресії проти України.